Операційна. Ма.
Добрий день, люди добрі. Сьогодні у нас четвер, сьоме серпня. І на цьому городі, де в нас уся рядова картопля, отут рядочки, де довший, де коротший. Не, не хватило рядової картоплі, ми досаджували белароса. Ну і там уже ж викопали і вирішили приїхати сюди. Чоловік каже, да ми зараз живенько викосимо її там півгодини роботи і все, бо де вона ж бадилля вже посохло, ви ж бачите, он у далині між кукурузою і нашою цією картоплею вже бур'ян заріс. То вони поїхали вперед, Наташа дома сапувала квітники, а я їсти варила, ну під'їли трошки і вони поїхали, а ми приїхали на півгодини пізніше. І зайшли на город, подивилася, що тут роботи дуже багато на оцьому маленькому участку. І рішили і постановили. І отакий бур'ян, дивіться, зелений, соковитий, згрібать граблями і виносить у кущі, а вівцям давати десь старе косить. Тому рішили так. Поступово, за скільки днів вони викосять отой гайочок трави вівцям, а потім приїдемо через день, через два, може через три дні викос, викопаємо ці рядочки. Бо ця ще картопля, як бачите, по листю, ще вона зелена, ще вона не дійшла. Вон дивіться, яке бадилля, ось кущ. Ще вона не дійшла кондиції. Тому оце так заберуть вівцям оці бур'яни, наче ми тут і не сапували. Ну, хто нас дивиться, той знає, що картопля і цвіла була чиста, а зараз уже, звісно, сьоме серпня, що ви хочете? До зеленої неділі картопля обсипана. У п'ятницю перед зеленою неділею картопля обсипана. А дощі йшли, де ж тим бур'янам діватися. Тому ось так. Заберуть вівцям, хай перебирають, бо вони у нас стали такі вередливі. О. А Наташа, зараз я,
А я займаюся своєю улюбленою справою.
зараз я вас доведу до неї, люди добрі, якщо й сама отут не впаду. Бо, ну дивіться, оце дивіться, ось же рядок. І ось рядок, якщо вам так видно, бо я... І ось міжряддя. Оце зараз такий бур'ян є. Ну, якщо ми через місяць коситимемо, а не раніше копатимемо, тому що оцьому ж бадиллю, люди добрі, треба ж посохнуть. А це ще й зеленіше, який це сорт. Ну, а де ж дінеться той бур'ян? Він же й ростиме. От доця ходить. Вона у мене, ось дивіться, зараз побачимо з вами, що це. Це повінь, навірно, розова.
Рожева то повінь.
Ось дивіться, вона не копає, хоча ми брали й лопати. Дивіться, надибала якісь кущі. Оце рів'єра.
Гранада, гранада.
Ой, це гранада.
А оце лапті. Вона така і є по формі. А то нам писали, що хіба це нормальна картопля, як вона покручена і так далі, не товарний вид. Так ми ж не на продажі садимо. Ми ж не конкуренти тим <laughs> людям.
Так, писав, писав один мужчина, ми не в обіді нічого, просто розказуємо, що він писав. Чим ви гордитесь? Своєю брудною і покрученою картоплею, як сміття? Перед ким вона хороша? Перед вашими сусідами, в сусідів хуже, а вас ні. Вона не товарна, вона дуже брудна, її тільки собі або худобі, її продати не можна. Люди добрі, ми не садимо на продажу. Доцю, клади, бо воно ж важке, господи.
Важка, більше кілограма.
Ми не садимо на продажу, що іменно цілий город, ми й по двадцять соток садили, що іменно цілий город, край викопати і продати за будь-яку ціну. Ні, ми садимо собі, правильно він сказав, і своїй худобі. І по поводу того, що він писав у своєму коментарі,
Що вона брудна. Ну, бруд від сорту не залежить, чи сорт від бруду. Це ж чорнозем.
нас вона кожен рік брудна. Я вам скажу і за, за репродукцію.
Це ж не глиниста земля.
Коли ми копали картоплю, і я казала, що якщо хтось хоче замовити картоплі, у нас репродукція не перша, не друга, і, і не, а може й двадцята, Бог знає.
Може, й п'ятдесята.
Бог його знає. Ми не оновлюємо так часто сорти, як оновлюють ті люди, які сажають на продажу, і щоб було не було ні дрібної, ніякої. Доцю, то теж лапті.
Лап.
Ти ж думаєш, що де отакий зелений кущ? Ну, лапоть, це все лапті.
Дивіться. Дивіться, хто хоче лаптів. Ну, вона ото така і росте, вона глибокі вічка в неї. Це дивіться, яка завбільшки. Ну, давай видернемо.
Ну, дари.
Оце,
Лапті вона у нас із п'ятнадцятого року, а це десятий сезон ми її садимо. Ніколи я не пожалкувала, що вона така. Сорту ми не знаємо, знаючі люди пишуть, що це бора чи бора.
це ще і не максимальна її величина. Вона ще росте, може вона ще буде трошки довшенька.
І тепер що по поводу репродукції.
Я хочу повінь знайти.
Моя баба Милашка із року в рік, скільки я себе й пам'ятаю, садила один сорт картоплі.
Стій, отам, бо що загубимо ту кучку.
Садила один сорт картоплі. Дуже вона мені подобалась, вона така, як вариться, вона наче цукриста. Так, наче кожна, кожна її крупинка від, відділялася і аж світилася. Вічечка в неї, вона така була коричневенька, світло-світла така шкурочка, вон повін, дивіться.
Повінь. Ну, ще росте, ще.
Ніякої репродукції, ми в людей купляли ще на старому дворі, брали у сусідів. Вона в нас теж вже років п'ятнадцять, а мо й більше. І кожен рік вона як... Ну, для нас, для їжі вона більш чим гарна. Ну, для людей на продажу, які, як він говорить, ми садимо двадцять п'ять тридцять гектарів. Ну, для їх, для їх наше це сміття.
Хай як хочуть, так і, і судять, і розсуждають. То вона садила ту картоплю, вона називала її германка. Ту саму картоплю садила моя мама. Не було ніяких сортів у, у моєї мами. Оце одна.
А, це ота, що червона така була ж картопка.
Ні, то червона вже мама завела, то кругла, не знаю яка.
А, то і
А то ота, що й баба Милашка садила. І я вам скажу,
це повінь. Е, вона ще була причеплена і ще дереться, бачите, вона ще росте зелені.
вона ще, вона ще росте, ще все зелене, що повінь, що лапоть. І я вам скажу, що наші сорти, які б ми не садили, яка б вона не була, що садила при Радянському Союзі, при колгоспах баба Милашка, що до неї їздили з Донбасу, як вона казала, ми кажемо Донецька область, а баба Милашка говорила, з Донбасу була машина, і кожен рік з року в рік приїжджала та машина до баби, і не тільки до баби. Велика машина, як зараз бачу, стоїть під двором. І ту ж картоплю, яка в неї виросла, брала, о, да, брала в неї по п'ять рублів, карбованці тоді були, ну, рублями ми звали, відро.
п'ятдесятої репродукції.
І з року в рік баба продавала. Так само люди добрі, може я дуже заголосно розмовляю, так само люди добрі і наша картопля.
Все моє дитинство. Фури, величезні фури з Донбасу не вибували із навколишніх усіх сіл. І коли мені довелося в дві тисячі дев'ятому році вперше попасти, вперше попасти в місто Єнакієве, і пішли ми на, це, ну, на ринок, на базар пішли, то скрізь яток двадцять і скрізь припис.
А ну, дочу, підійди, щоб е, на базар.
Картофель в дужках Суми, Суми, Суми. Рідко де Чернігів попадалося. Суми, Суми, Суми. Це та картопля, яка скуплена в таких людей, як ми, п'ятдесятої сотої репродукції.
І коли вони приїжджали до двору, вони мало купляли, вони більш міняли на вугілля, на кавуни, на і цибулю міняли, як з якої там, з Херсонської чи з якої області приїжджали.
На кавуни.
От. Вони не питали, якої вас репро...
Одні лапи.
аби була, аби не різана і не зелена. Гребли усю підряд. Ну як всю підряд? Хорошу брали, рівненьку, велику, дріб'язку ж не брали, кому ж вони.
Але було в тебе тонна, брали в тебе тонну.
Да.
Могли б і десять тонн у тебе взяти, аби тільки була вона гарна і товарного виду.
І тоді, коли вже ми самі почали з чоловіком господарювати, мені мама привезла картоплі машиною, вони до, з братом приїжджали, грузовою колгоспною ще, щось до нас приїжджали, чимсь, чимсь я з ними ділилася, то вони приїжджали. І привезли мені картоплі, і ми посадили, і вже на осінь давай копати. До мене прийшов сусід і каже, кажу, оце в мене картопля з моєї Чернігівщини, з Бахмацького району, кажу, баба називала Германка, все життя вона її називала Германка. А сусід подивився і каже, Надько, так це ж Мічурінка.
Отак він мені сказав. Ну, я вам скажу, рік, два, три, і вона в нас звелась. Вона не прижилась на нашому, на нашому чорноземі, вона не прижилась.
Вона не прижилась на нас.
У мами і у, у баби Милашки взагалі була піщана земля на городі, а у мами така супіщана.
О, там би гранада шикарно росла.
От у баби Милашки, коли копали, у неї була картопля чиста, її навіть можна було чистити і не мити. Вона дуже була чиста, ну так, легесенький пісочок. А так вона була дуже чиста, видно, що. Ну, а в нас, ми коли не копаємо, чи то дощі, чи не дощі, все рівно у нас картопля дуже грязна.
Сира земля всередині, дуже сира земля. Хвати ходить, ось ще. <laughs> Так, ось ще ципки зелені, зелені.
Матір Божа. А ну, люди добрі, хто осінню двадцять четвертого року, да й навесні ще були такі люди, що замовляли у нас оці, оці лапті.
Лап.
Ви подивіться, ось я, ну, ну любу, дивіться, це ж моя рука, це ж жіноча, ой, жіноча рука. Ви, ви подивіться, яка картоплина.
Оце гранада, це, це рекорд на нашій землі.
Якщо, якщо хто тримає худобу і дає свиням, коровам картоплю, це дуже вигідний, вигідна партія.
Вона в нас не приживається. Оця, оцей сорт це найвигідніший для таких справ.
Це дуже вигідно. Це ж, хто нас дивиться, знає, тільки один гній у землі. Ніяких хімічних сель.
Ніяких селітр, карбамідів і так далі, нічого такого нема тут.
Ні, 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 ми навіть не купляємо. Ні.
Оце таке. І це ж у кущах ще позалишалося.
І не хочу я розводити на своєму каналі, так сказати, різного роду полеміки. Не знаю, як правильно сказати. Ну, хочу ще відповісти на один коментар. Коли першого серпня ми вітали з доцією вас із Маковеєм, з Спасом, з первим, нам прийшов доця, ну витягни зошит. Я навіть записала коментар. Отут гортаю, тутечка є. Ні, ні, ось сюди на край, на край, туди. Ще, ще туди. О, дивись. Ось коментар. Я записала, всього читати не буду. Пані Світлана Пономаренко пише: нікого не хочу образити, просто думки такі лізуть у голову. То православні, то католики, то автокефальники, як так? І потім другий її коментар. Не, не так давно всі празднували ці свята чотирнадцятого серпня. Думаю, і ви теж. А тепер усі стали раптом католиками. Чи не за перебіг з віри в віру другу? Тепер Бог нас наказує, що ми такі перебіжчики. І ще був один коментар, на жаль, я його не, вип... не виписала, удалили ми його, що із-за таких, як ви, і війна в державі. Що ви Бога зрадили, бігаєте з одного, з однієї віри в другу. Люди добрі, я нікуди не бігаю. Я православна з діда-прадіда.
І святкую свята тоді, коли святуємо, святкуємо я держава. Я вам скажу, да, непривично, незвично оце. Святкували чотирнадцятого серпня, ми і привикли, а тепер це першого серпня, це, це свято Маковея. Ми звикли і, і роботу якось при, прив'язувати до свят. Ага, завтра Маковій. О, оце треба до Маковія зробити. А зараз уже ту роботу до Маковія не зробиш, бо це надто рано на городі те робить. Воно ще не доспіло або не достигло, там як уже.
Так часник раніше на Петра Павла копали після, а відразу або перед, а зараз вже ж не будеш копати в червні.
Ну, я вам, я, я не можу сформулювати правильно свою думку, я не записала те, що я думаю, але я вам скажу так. Святкуйте тоді, хто коли хоче, аби було з Богом у душі, у серці, у ваших думках. Це не значить, що треба сісти і святкувати іменно в той день, коли сказав точно календар. Ніхто точного календаря, того, коли Бог це, коли це було, ніхто точного не знає. Понаписували, як понаписували, так ми й святкуємо. Треба просто вірити в Бога і виконувати оті заповіді. А я із своєю сім'єю виконую. Всі знають, що в мене баба Милашка була дуже віруюча, вона нас виховувала, ну як, в церкву ми не ходили і молитов ми не знаємо. Ну, в такі е, духовні строгості вона нас виховувала,
У людяності.
у людяності. І ще що хочу я сказати вам, що святкуємо, поки є кому. Бо скоро оці всі церковні свята забудуться навіки. Старі, молодші, ми ще молодші, такі як мої діти, вони святкують за тим, що я знаю, бо вони вже, поспитай хлопців наших, навіть чоловік не знає, коли те свято. Як їм треба щось робити, син заходить у хату, ма, а сьогодні не, не праздник, а коли праздник? І якщо вже праздник наступає, я за два дні кажу, хлопці, якщо у вас є якась праця, робота, там стукать, грюкать, робіть сьогодні, завтра, післязавтра спас, післязавтра ще щось. Сидіть, що хочете, та й робіть, ну, ну не стукайте і не грюкайте.
І якщо, якщо слідкувати за людською логікою, календарський із коли перевели в церковний? Два-три роки тому, а війна у нас з дві тисячі чотирнадцятого.
Бо оці всі люди повимирають, і мало таких діток теперішніх, кому і десять, і п'ятнадцять років знають, що таке Бог і що таке церковні свята.
Я зв'язку не бачу, хто буде пам'ятати.
І це, на жаль, дуже жаль, дуже це погано, що це все відходитиме у минуле, і люди не, не будуть дружити з Богом, не, не нестимуть цю віру в серці. Це буде дуже погано, бо без Бога життя ніяке. От, якщо ти живеш з Богом, До Бога і побалакаєш, до Бога і поплачеш, до Бога і помолишся, у Бога і просиш.
У Бога й просиш.
Не знаю, як ви, а я всього просю у Бога і, і живу я завжди з Богом. Тому не треба звинувачувати людей і не, не прикидайтеся, що ви ті, хто думає так, що перебіжчики, і ті, хто пише коментарі, не тільки нам, таких коментарів багато, і в Фейсбуці, якщо люди от першого серпня вітають із цим святом, коментарі під відео. А ви що забули, що чотирнадцятого? А куди ви біжите і се, і те, і перетаке? І теж туди приплітають цих людей до війни, що через таких, як ми, почалася війна в Україні, бо ми безбожники і так далі, і тому подібне.
Тоді людство всі безбожники, бо не було такого десятиліття на планеті Земля, щоб де-небудь не велися воєнні конфлікти. Як не в нас, то Близький Схід, то Афганістан, то Ірак, то Камбоджа, то В'єтнам, то Європа ось.
Тому, люди добрі, якщо ви дивитеся новини, прості новини, Т С Н, один плюс один.
Постійно війни. <laughs>
На тебе навести, показати, яка ти в мене дочечка гарненька.
Ні, навела на, на, на мій жирочок.
<laughs> І дивитеся прості новини, там часто згадується в новинах, що ми перейшли на, карен... на календар, церковний календар. Пра, як моя баба Мелашка була по церковному календарю комуністів, то її мати, моя прабаба Горпина і прадід Петро, святкували ці свята по церковному календарю, православному, по-настоящому. Я надіюсь, що я свою думку донесла до вас, і я не хочу нікого обідати, але не треба нікого звинувачувати. Святкуйте, коли хочете. Тому учора був Спас, ми нікого не вітали, просто не, не обіжайтеся на нас, просто не захотілося робити оці скандали і на каналі, і між людьми. Тому що там ті людині, що нам писала пані Світлані, їй теж відповідали під цим коментарем люди. Ось так вийшло таке емоційне відео. Приїхали картоплю копати, а вийшло.
Порили трошки, накрали, дай додому. А як ми її тепер донесемо? Вона мені не влізе, в запазуху хіба отак, бо треба все знімати, стирати.
Принесіть нам, будь ласка, відро.
Відро несіть, бо три картоплини більше, ну чотири візьму, більше не влазить у руки. Ще зелена, ще і повінь ще довб, та, шкребеться.
Одне відро, Паш.
Повінь також ще шкребеться.
Та ось сюди неси, не, не лізь по бур'янах, ось сюди йди кинеш мені, я заберу і все.
Слідкуй за кадром. <laughs>
Та я в окулярах, люди добрі, а воно сонце засвічує і
Ні, руку опустила, думаю.
сліпа.
Так, таке.
Наш тато.
Зараз я піду візьму відро. Так вона довбать повне.
Та на що, ну дома картопля є, кому? Поросят ще не купили, а курям наварили і вкинула й добренького в ту картоплю. А вони не голодні і не хочуть дуже їсти.
Інтересно, що це? А, жаба!
Жаба.
Ой, так, не згуби
І зараз, якщо б оце можна було б, щоб була єдина Україна в кутці, весь Донбас би тут би був. І не тільки Донбас. Он до сусідки їздив чоловік із Харкова, з року в рік привозив якийсь товар, і ми міняли.
на картоплю.
І він, да, вже десятого серпня, як коли, і він тут уже возив усяке.
Аби чиста була. Ну, не грижена, не.
І люди брали, і він брав картоплю, і в нас брав.
Так що сидиш у школі на уроці. Бачиш у вікно, поїхала фура. Одна, друга, величезні фури, величезні. Додому. Уроки кончилися, уроки закінчилися, їдеш додому бігом.
Це ще на старому дворі ми жили.
А машина була? Ні. Та як же ж, бігом у підвал, а там лежать кавуни.
Не, ти ж не, ти ж не так питаєш. Ви ж як приїжджаєте, зразу велосипеди кидаєте і кажете, а у селі машина кавуни міняла. Ти наміняла? Кажу, ні, я й не бачила. Та не може бути. Бігом у підвал, а там штук тридцять лежить.
І такі кілограм по десять-дванадцять і, і більше.
Да, да, брали багато кавунів.
І, і це, ой, скільки їх возили.
Так що,
І олію возили, і все, і згущене молоко возили, і чого тільки не возили.
люди добрі, за репродукцію, я ж кажу вам, що репродукція не п'ята і не десята. Дивіться, і торік така повінь була, хто нас дивиться, і цьогоріч. Ну, гренадами купляли це у двадцять другому році, навірно. Ну, побачимо, яка вона буде.
Вона більше для піщаних глинистих земель.
Торік у нас слаба була.
В чорноземі вона слаба.
Ну, а оця кому треба? Оця кому треба? Оця бора, якщо комусь треба. Без ніякої репродукції. Купляйте, і вона ростиме з року в рік.
Угу.
Я ж кажу, у нас десь десятий сезон ми її саджаємо.
І меншою вона ніколи не була.
І кожний сезон вона нас дивує.
Да. Отак, все. Приїхали, напрацювалися, в мене Буся ще сидить.
Ішла доця,
А оце ж тут це та.
ішла доця дома з огороду і привела булочку. Тому,
Ого, твердо, да?
ну, то ось, ні, дивись, це вже, о, беларуса, дивіться, от вам без репродукції.
Беларуса. Без репродукції. Ну, грязна ж. Ну.
Тому поснідали з доцею
Я скажу їй, щоб на той рік грязна така не росла.
і їхали сюди на город, так позакривали всі вікна, бо булочка в дворі співає, а Буся в хаті не зна, що робить.
<laughs> Ой. Все, будемо їхати ми додому.
Так що залишайтеся, люди добрі, живі, здорові. Заходьте на наш канал, коментуйте. Ми нікого не, ні на кого не в обіді. Не, ми не, не обіжаємося, але якось воно Незвично. Давайте жити дружно. Святкуйте всі свята, хоч державні, хоч свята Господа Бога нашого, хто коли хоче. І давайте жити з Богом у душі і з миром у серці. І
Та-дам!
на все добре вам. До побачення, до нових зустрічей. Залишайтеся.